Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже красивим деревом, яке називається каштан. Дітки, це не тільки красиве дерево, але воно і дуже корисне. Дітки, давайте розглянемо це дерево. Подивіться, діти, на колосоподібні суцвіття. Що вони вам нагадують? Вони на каштанові, неначе свічки. Подивіться, каштани, діти, прикрашають наше місто. Вони очищують повітря, використовуються каштани і в медицині, і в кулінарії. Таке дерево, дітки, живе з давніх давен. Висота каштанів, діти, досягає до 20 метрів, а живе, дітки, каштан до 500 років. Дерева ще росли в доісторичні часи. Листя, подивіться, давайте розглянемо листячко, схоже на що? На долоньку, да? Гляньте, неначе долонька, да? Або нагадує ще якихось істот. Дерево каштан, дітки, прикрашає місто Київ. Каштани дуже швидко ростуть, тому, діти, каштан являється символом душі Києва. А гілочка каштана прикрашає герб нашої столиці Києва. Каштан, дітки, став символом київського торта. Він надає унікальності Києву. Є даже міні-скульптура в місті Києва. Діти, каштани, як я вам сказала, мають ще ж горішки, да? Ви збирали їх восени. Такі горішки коричневі, які знаходяться в шкарлупі, яка нагадує їжачків. Ну, ось ми сьогодні з вами і познайомились із таким цікавим, корисним і лікувальним деревом. Багато вітаміна в ньому є, вітамін С, фосфор, мікроелементів, тому він дуже широко використовується в медицині. Отож, дітки, любуйтесь каштанами і бережіть ці дерева. До побачення!